Дорогі друзі, привіт! І з вами знову я, Тетяна Гулак, б'юті-експерт з краси Mary Kay. Сьогодні експрес-макіяж, хочу зробити таке невеличке відео. У мене є буквально 15 хвилин, і я швиденько буду робити і буду коментувати, що встигну. Сьогодні я не в іміджі, як ви звикли, але декоративна косметика дійсно нас змінює, особливо якщо ви відноситеся до кольорового типу весна-літо, тому що це такі світлі, як я, оце коли з макіяжем я можу бути така більш розмита, а макіяж, взагалі це його дія, це в перекладі, да, мейкап, це підсилити кращі риси обличчя, щось приховати, те, що нам не дуже подобається. Ну, тепер поїхали. Думаю, що у мене це все вийде швидко, і взагалі-то це по вашим таким багаточисельним проханням, щоб знати, як користуватися декоративною косметикою. Так, перше, що ми повинні зробити, це, звичайно, вирівняти тон обличчя. Хоч користуюся, все роблю, все, але десь якісь трошечки нерівності є. От, з іншого боку, ми тональними засобами захищаємо шкіру від впливу зовнішнього середовища, тому вся пиль, бруд буде сідати на тональний крем. Сьогодні я хочу показати, як я це роблю, швиденько, як наношу тональні засоби, про те, як їх підбирати, я підготую окрему тему. А зараз перед тональним я нанесу ось такий праймер. Це основа під тональний крем. Вона заповнює всі нерівності на шкірі, пори, зморшечки, якщо там є якісь бугристості, і робить шкіру такою гладенькою і шовковистою. Я беру невеличку кількість і ось так, буквально декілька крапельок, і розподіляю по обличчю. Особливо це треба наносити на таку передню центральну зону обличчя. Ось так, воно дуже приємно розтирається, розподіляється. Я не втираю, я так гладенько, наче як вуалькою такою прикриваю свою шкіру. Так, ну і поки вона ось так розподілилася, я беру тональний засіб. От зараз я беру тональну основу Time Wise з комплексом вітамінів і антиоксидантів. Так, ось таку невеличку кількість. Я накладаю тональну основу на шкіру для того, щоб вона м'якша була. Вона взагалі, тональна основа, любить тепло. Ось так теж, бачите, розподіляю. Я взагалі роблю це без дзеркала. От, ну, щоб ви побачили, як це можна швидко зробити. І ось такий пензель для розтушовування у мене сьогодні буде. От, і такими рухами швиденько розподіляємо.
Взагалі краще було б зеркало взяти. І напевно, що все ж таки візьму, бо я не зможу побачити в деталях все, що я роблю. Так, зараз хвилиночку. Так. Ну, ось у мене є тепер помічник. Ось так. Цим пензликом краще робити ось такі рухи, бачите, до вух сюди, от, акуратненько, не розтягувати шкіру. Ось так. Так. Ось і все. Так, ці два засоби я використала. Далі я наношу ось такий праймер, це для під тіні. Я кожного дня користуюся тінями для повік. Буквально ось таку граминочку я видавлюю, ось, бачите, чуть-чуть, на два пальчика так розподілила і ось такими швиденько вбиваючими рухами аж сюди до брівки, повністю на всю рухому частину ока. Ось так. Все. Так як я використовувала тональну основу такої середньої плотності, вона така більш плотніша, то пудру буду використовувати прозору, хоча можна і не мінеральну, а нашу розсипчату пудру, шовковисту, але в мене вже тут достатньо пігменту, тому я тільки закріплю тональну основу і зроблю шкіру таку гладенькою, ще добавлю сяйва. До речі, ця пудра, вона дає матовість, і особливо, якщо шкіра схильна до жирності або в Т-зоні з'являється небажаний блиск, от, то ця пудрочка і матує, і зберігає оцю матовість протягом десь 4-6 годин. Ось так. І можна повністю по всьому обличчю пройти. Так, є. Далі я хочу чуть-чуть додати свіжості, тому що тональна основа вона вирівнює, але обличчя воно ж не пропорційне у всіх. Тому треба трошечки відкоректувати. Це ми можемо зробити за рахунок пудри контурінга, рум'ян, вони коректують обличчя. Буду вибирати пудру контуринг у відтінку какао.
І рум'яна, мабуть, зухвала троянда. Буде у мене і рожевий, і коричневий такий відтіночок. Як я це роблю? Так, ось сюди нанесла пудру контурінг. Так. І будемо розтушовувати. Зовсім крапелиночку, тому що вони такі м'якенької текстури, і пензлик набирає досить багато. А залишки я ось по лінії лоба і сюди, як циферкою 3, колись я вам показувала, така цифра 3. От, по-перше, овал зменшує обличчя, скули трошечки зменшує мої, так? І вже така якась картинна, наче свіжість з'являється, така скульптурування, да? Ну, а щоб додати більш такої молодості обличчю, то дуже добре застосовувати рум'яна у холодних відтіночках. От рожевий він саме холодний, зухвала троянда. І рум'янчики буквально на оці вершинки щічок, на ніс, ще трошечки на лоб, додати свіжість. Якщо вам здається, що багато рум'ян, вони трошечки вляжуться. Або ж ви можете, якщо вам вже треба, да, гарно виглядати, прозорою пудрою ще зверху їх прикрити. Вони тоді стають менш інтенсивними. Ну ось, наша декоративна косметика настільки в роботі приємна, легка, що нею дуже швидко можна робити макіяж. Так, ось так. Ну і ще зверху можемо додати хайлайтери. Це такі сяючі мікрочастиночки, да, які візуально теж будуть додавати молодості, свіжості шкірі. Я беру у відтінку глазурь. І на прямо верхівки скул, обережно, щоб сюди до ока не попадало. Так, тепер над бровами, на спинку носа і над губами, щоб візуально губки збільшити. Ось так. Ну, можна хайлайтер і на шийку наносити, і на декольте. Якщо у вас все відкрито тут, то будь ласка. Так, тут я все більш-менш зробила. Тепер переходжу до, рухаюся зверху вниз, дивлюся на бровки. Так, бровки мені треба підкоректувати, бо я їх і не фарбувала, і не причісувала. Спочатку я причісую нашим пензликом для брів, для вам гарно видно, ось так. Так, і у мене олівчик мій улюблений у відтінку брюнет. Це олівець лайнер. У нас їх 5 відтінків, можна вибрати любий. Так, і швиденько показую, як це робити. От, взагалі такими легенькими штрихами по контуру брів і аж чуть-чуть сюди, щоб коли ви так ставите олівчик, то брівка у вас доходила кінчик сюди, хвостик. Хвостик, кінчик хвостика. Так, ось так. І іншу. Цей лайнер дуже тоненько промальовує, він якби як такі додає густоти віям. Можна ще використовувати тінти для брів, вони як туш. Ну, якщо у вас форма брівок гарна, то вам достатньо тільки підсилити колір і зафіксувати тінтом. Так, я це зробила олівчиком і знову прочісую цим пензликом і викладаю. Подобаються мені лайнери, тому що вони стійкі і цілий день тримаються, нічого не зникає, колір брів, все є, все на місці. Тепер дивіться, ще в мене, якби, ну і не тільки в мене, в кожного є отут от темні кола. Трошечки може бути така темніша шкіра, тому рекомендую мати такий коректуючий засіб. Можна взяти або маскуючий, або коректор під очі, в залежності, які у вас синячки, чи вони легенькі, чи вони яскраві. Да? Якщо більш такі сині і виразні, то краще взяти коректор під очі, тому що він має персиковий пігмент. От оце, до речі, у мене він, і він гарно перекриває всю оцю небажану яскравість синячків. Ну, а якщо їх майже немає, або вони такі, знаєте, невеличкі, то тоді можна брати маскуючі засоби. От, по-перше, трошечки замаскує, по-друге, там світорозсіювальні частинки, які візуально зроблять шкіру навколо очей красиво, відпочившу, і навіть такі мілкі зморшки теж замаскують. Краще коректори наносити у внутрішню частинку ока, сюди на зовнішню тільки залишками, тому що тут можуть бути зморшечки, і якщо ви сюди покладете такі пігменти плотні, бо коректори вони плотніші, то вони можуть підкреслити вам зморшки. Так, все, нанесла. І тепер приступаємо до макіяжу очей. Я беру два олівчика і беру набір тіней. Так, пензлики теж у мене є. Зараз я використовую, зараз секундочку. Так, ось беру спочатку олівець коричневий. Це механічний олівчик, він має кремову структуру, дуже легко лягає і буквально трішечки додаю акценту. Ось.
Нічого, якщо у вас тут лінія нерівна, ви можете промальовувати такими штрихами, як роблю це я. Я взяла коричневий олівець, тому що у мене сьогодні така тепла гама в одязі. І тепер цим же пензликом ось для брів розтушовую ось так. І остаточками заходжу сюди між війками, щоб війки здавалися більш густіші. Дивіться, вже в мене око починає з'являтися, тому що без макіяжу взагалі не впізнаю себе. Трішки щось добавиш, і вже буде краса. Так, ось так. Лінію намагаємося вивести вгору, от, щоб повіка трошечки якби піднімалася. Вона ще з віком опускається, да, ми її піднімаємо. Але потім ще буду зверху тінями затушовувати, тому ця лінія ще й вирівняється. Так, тепер я беру тіні. Дуже люблю тіні у відтінку бісквіт. Це матовий відтіночок ось такий. Він якби як пудра, похожий на пудру, але чому мені подобається? Тому що матові кольори, вони такі мінімізують зморшки, і він вирівнює цю поверхню, висвітлює її. Якщо є пігментна шкіра, така, знаєте, темніша, да, то цей колір дуже гарно її перекриває. І потім я наношу вже тіні, які я хочу. А далі я буду наносити тіні акцент. Ну, це я брала для нанесення тіней такий пензель, а тепер беру для нанесення акценту. І візьму у відтінку ось коричневий, це у нас рустик, це ну, золоте дерево, здається, так. От, і в оці куточки зовнішні наношу відтіночок золотого дерева. Небагато. От головне гарно розтушовувати. Дивіться, я нанесла, а тепер у мене є пензель з набору для розтушовки, і я цим пензликом буду розтушовувати от оцю частиночку і виводити на зовнішній край ока, тобто так, піднімати оцю навишу частинку повіки, бо вона з часом, да, нависає, ми її можемо зменшити за рахунок темних тіней, але не дуже темних, ну таких темних. І ще можна трошечки розтушувати оцей кордон такий, щоб не було таких видних переходів. Ось.
Так, наче добре, хоча <clears throat> трошки незручно мені. Так, ну, ви побачили техніку, як я це роблю. Так, і тепер у мене ще відтіночок місячний камінь. Да, от лунний камінь — це місячний камінь. Я його наношу під брову. Це трошечки підніме теж повіку, але не багато. І наношу в серединку ока ось так. Це теж добавить не в серединку, а ось в ці внутрішні куточки ока, добавить свіжості погляду і трошечки роздвине повіки, поставить їх у таку пропорційну форму. Ось так. І можна внутрішній куточок теж сюди далі промалювати. Потім, якщо ми хочемо додати, може, сяйва, свіжості, ми можемо ще погратися, да, і додати щось. Так, що мені хочеться? Ну, я можу того ж місячного сяйва додати ось чутенько на оцю таку верхню серединку. Так, і тепер я ще беру пензлик для брів і для очей, і оцим скошеним тоненьким кінчиком беру тіні Махагон, ось вони такі матові, коричневі, і ще фіксую оцю стрілочку. Акуратненько. От, олівчик, він водостійкий, але коли ми його прикриваємо тінями, то він взагалі буде у вас триматися дуже-дуже довго. От, ну і такий вийде гарний акцент. Здаватиметься, що вії дуже густі. Так, ось так. Можна так і залишити, але я ще люблю трішечки додати акценту знизу. Я беру олівчик бірюзовий і на буквально граминку ось тут зовнішній куточок додаю тут і тут. І ще розтушую пензликом. Ось так. І ось так. Угу. Ну і добавлю, зафіксую ось смарагдовими тінями. Зелений такий соковитий, красивий відтіночок. І так більше трошечки розтушую, щоб був такий ефект такої димки під очима. От, і можу протягнути сюди аж до внутрішнього куточка.
Так, рештки тіней, якщо вони підсипались, ну, буває таке, да, ви можете пензликом для пудрочки зняти. Так, і ще внутрішню частинку трошечки добавлю місячного камню. Ось, і все. Так, ось так. Думаю, що достатньо. Тепер залишилась туш. Так, щипчиками, це мої улюблені Mary Kay, колись отримала у подарунок, колись у нас були. Зараз, на жаль, поки що немає, але можуть бути. Так, і туш буду використовувати сенсацію. До речі, користуюся нею, мабуть, ще із вересня, і вона така ще хороша туш. М'яка, гарно наноситься. Так. Ну, якщо у вас буде час, ви можете туш'ю вимальовувати більше вії. У мене часу немає, я дуже швидко це роблю. Потім запишу вам ще відео окремо, більш зупинюсь на продукції, розкажу, яку краще підбирати. А поки що ось такий експрес-макіяж, щоб ви могли поекспериментувати, поробити собі. От, і головне, не боятися робити макіяж, який ви хочете. І губи. Беру олівчик кораловий. Ось. І трішечки навіть заходжу на самі губи. І у мене сьогодні помада буде коралове конфеті. Це супер зволожувальна. Хочеться весни, трошечки ось так яскравості, тому <clears throat> дивіться, ось такий макіяж у мене вийшов. Не знаю, мені здається, що непогано. Ну, на щодень це добре. І що я використовувала? <clears throat> Я використовувала праймер під тональну основу, тональну основу, прозору пудру. Так. Потім у мене були пудра хайлайтер, пудра контуринг та рум'яна.
Так, я напишу в коментарях, які відтінки точно я використовувала. Коректор для шкіри навколо очей, основу під тіні. Так, тіні у мене були бісквіт, місячний камінь, золоте дерево і махагон. І внизу я підмалювала смарагд. Глибокий смарагд, чи якось так вони називаються. Так, і що ще? Олівці для очей у мене був коричневий зверху і бірюзовий знизу. Для губ олівець кораловий і помада коралове конфеті. Ну, ось так. І набір пензлів для макіяжу. Дуже люблю його, тому що там найкращі пензлики, які нам потрібні. Ось ці всі. Це для пудри, для румян хайлайтерів, для тіней. Це набір, такий він є окремо в косметичці, і окремо пензель для брів та підводочка для очей. Ну, ось так. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку. Якщо у вас залишаються запитання, пишіть мені, я буду готувати ті відео, ті теми, на які вам цікаво послухати, як я це роблю. От. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока-пока.